Добре бути равликом, де б не забухав, завжди вдома. Шла на кухню попити чаю, доїла миску олів'є, дві котлети, закусила шматочком торту, чай вже не вліз. Якщо у вас немає грошей, то жінки вам не страшні. Я вас дістала, а тепер уявіть, як мені, наодинці з собою, 24 години, 7 днів на тиждень, і нікуди не подінешся. Тільки сівши на підлогу в позі лотоса та розслабившись, розумієш прості речі. Потрібно помити підлогу під шафою і куди поділась друга шкарпетка. Лікар сказав, що тренування добавлять мені роки життя. І це правда. Я зробила 20 присідань і почуваю себе на 80 років. Ви помітили, як наші дитячі покарання перетворились в дорослі радощі? Поспати в обід, не виходити з дому, поїсти супчику, лягти спати раніше. Нагадай, як там звати того німця, із-за якого я схожу з розуму? Альцгеймер. О, точно. Галя, не пожирай так жадібно всіх чоловіків, що проходять. Так я ж очима. Тоді хоч би не чавкай. Гарний ранок починається в обід. Миколо, ти чому не одружуєшся? Розумієш, мої дівчата не подобаються моїй мамі. А ти знайди схожу на маму. Я знайшов, але її вигнав батько. Шукаю красиву, розумну, струнку, без шкідливих звичок, з квартирою і гарною зарплатнею. Про себе, мамина радість Сереженька. Дівчата, хто ще не зустрів свою половинку, не випендрюйтесь, беріть цілого, все одно пиляти потім будете. Я дивлюся, ви і меблі переставили, мабуть, по феншую. Ви не повірите, по п'яні. Щоб отримати лікарняний, пішла в лікарню ненафарбованою. Ледь в реанімацію не поклали. Ой, Катю, біда, мій на риболовлю пішов і трубку не бере. Можливо, у коханки? От чому ти одразу про страшне, можливо, просто втопився. Що з проблемою? Я її вирішила. Як ти її вирішила? Я подумала, що то не проблема. Коли дружина мені сказала, що купила туфлі чорні з бантиком та на шпильці, мені навіть в голову не прийшло, що це три різні пари. Написала собі записку на холодильнику. Завтра кидаю їсти солодке. Кожен ранок читаю і думаю, добре, що завтра, а не сьогодні. Марина хоч і промахнулась в тирі, але вже взяти зайця їй ніхто не заважав.
У Наталки були такі бажання, що губа тріснула не на лиці. Прикро, коли дві хороші людини кохають одне одного, а їхнє подружжя проти. Валера тільки сьогодні повернувся додому, сказав Оксані, що його налякали петарди. Ми з чоловіком живемо в достатку. То він мене достає, то я його. Мені здається, що дружина мені зраджує. З чого ти взяв? Переїхали в інше місто, а сантехнік приходить той самий. Що б я не збирався зробити, у моєї бабусі є така ж історія, в якій хтось помер або покалічився. Ти обіцяв на мені одружитися цією зимою. Давай будемо відвертими. Хіба це зима? Алло, ти ще де? Де я? Я у подружки. Та мені пофіг, де ти? Я питаю, ти ще із шафи де? Батько, а коли я зможу повертатись додому, о котрій мені захочеться? Не знаю, синок, навіть я поки до такого віку не дожив.